Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. І філіжаночка. Особливо то і без теми сьогодні. Просто знайте. Іноді не треба навіть питати кавову гущу, вона просто сама по собі вам щось хоче розповісти. То давайте глянемо, що саме. Тарілочка зачекає, а починаємо ми з філіжанки. Так, дивіться. Зміни в особистому житті показані, знаєте, це як у стосунках чоловік та жінка. Чоловік тут дуже наполегливо буде розпитувати про якусь людину. Хоче розпитати. Знаєте, це як почув щось, не зрозумів до кінця. І навіть добре, якщо він дійсно буде розпитувати сам по собі, щоб прояснити ситуацію. Бо, знаєте, як почне вигадувати, а тут може і вміє вигадувати, то так би не треба було б. Невідома якась ситуація поки що для вас залишається невідомою, так треба. 79 там цифра важлива по цій ситуації. Тобто я розумію, що у кожного з вас може бути своя якась невідома ситуація, але тут, ну, так, розмежує трошки кавова гуща, щоб не всі реагували на цю <laughs> новину. По грошах ця ситуація більш за все так стосується. Вона, знаєте як, над нею працюють взагалі-то, над цією ситуацією. Як воно, коли воно вирішиться, поки що невідомо, бо ті люди, які з цим мають справу, вони поки що самі не знають, як вийде. Тут якась така ситуація, коли от зненацька, знаєте, от не готувались, ну, як взагалі-то, знаєте, перший раз в перший клас. Ой, вибачте, <laughs> щось поспішає в ваше життя, щось аж мені філіжанку вибиває з рук. А, ну ось воно, розмова телефонна. Людина буде радісно якусь звістку вам розповідати. Щось так дивуватись будете. Якась така ситуація, коли, ну, як таке, знаєте, та невже. Дивіться, тут про когось, в кого нема сил, в кого таке, знаєте, Щось там у людини. Я не розумію, чого радісно так розповідає людина. Бо взагалі-то тут якась ситуація, вам не буде радісно, то тій людині чогось буде радісно, а вам взагалі-то ви трошки так, тут не вас окремо стосується, а про якусь людину, і ви якось так трошки, ну, якби похвилюєтесь за людину. У людини якісь там обмеження на цей період часу, обмеження в життєвих якихось ситуаціях. <coughs> Вибачте. Так. Про ще що треба знати? <coughs> Вибачте, бережіться кондиціонерів. <coughs> Бо я вже трошки <coughs> Зверніть увагу, що десь у вас, <coughs> у вашому близькому колі, у оточенні вашому, є чоловік, який стане свідком ситуації, коли це буде така гучна сварка, коли двоє чоловіків будуть, знаєте, лаятись з жінкою. Він не буде людиною, яка якось там завадить цим чоловікам. А він навпаки буде тихенько-тихенько відходити від цієї ситуації, знаєте, ніби зробить вигляд, ніби він нічого не бачив, не чув і пішов собі. Якось, знаєте, свої висновки зробіть стосовно цієї людини, бо не просто так мені показують саме цю ситуацію. Я таки розумію, що там є ще багато ситуацій, коли, ну, може, ви і не звертали особливу увагу, але якщо пригадаєте, то будете собі там розуміти, що людина, ну так, не, так не повинен себе поводити чоловік. Так, потім просто знайте, що якась робота талановита, робота, яка потребує якихось, знаєте, таких зусиль, ну і фізично, і ну, як особливого якогось бачення. Вона буде зроблена, буде крапка поставлена, це щось, що зробиться до кінця. Це буде фінансово якось, ну, Ну, як оцінено. Ну, така ситуація, коли трошки так навіть здивуєтесь. Ну, може, тому, яка ціна буде поставлена, може, тому, як, ну, самому результату, як воно вийде. Так, на що ще звертає увагу філіжанка? Якісь думи, якісь там мрії, фінансово вони, це з фінансами, як, ви знаєте, от щось потребує ваших фінансів. <clears throat> Є певні обмеження, але воно якось так показано, що взагалі-то будуть фінанси, і от, знаєте, скоріш за все, саме тоді, коли вам це буде потрібно. Далі. Про перспективи. Ще що каже філіжанка, десь якась ситуація вами буде досягнута, от як найкращий результат в ній буде. Хоча у вас зараз взагалі-то під питанням, а вийде чи не вийде. Ну, взагалі, буде зроблено чи не буде зроблено. Ну, якщо нам показує кавова гуща, що все буде якнайкраще, що вам сподобається результат, то розумієте собі. Знаєте, вам аж сил додасться після цього виконання. Потім, що стосується роботи. Ну, тут багато таких, знаєте, от там зробили, тут зробили. І що подобається, що, знаєте, це як маленькі ваші перемоги будуть. От щось ви таке будете закінчувати, якісь там починання ранішні. І, знаєте, як самі себе нахваляти, а хто ж ще буде <laughs> нахваляти, як не самі себе. І будете, ну так, задоволені результатом. Але не забувайте, є у вас там на роботі чоловік та жінка, які взагалі ніколи не бувають задоволені. Вони якось близько до вас, вони якось, знаєте, як, наприклад, ви сидите і за спиною вашою оці люди там щось там своє бу-бу-бу-бу-бу-бу. І ви там вислухаєте час від часу, то не звертайте на них увагу, бо це їх поганий настрій, це їх якісь там незадоволення життям, воно вас взагалі-то і не стосується.
Потім тут усміхнена людина якусь новину розповідає, ну, знаєте, от в колі однодумців. Бо тут багато людей якось дослухаються до того, що людина каже. І так, знаєте, настрій і собі підіймає, і цим людям. Про якісь такі, ну, якісь, знаєте, гарні виконання, перемоги якісь, ну, щось таке, знаєте, обговорюється колективно. Далі. Вдала якась ситуація. Вона поки що, вона не те, що під питанням, є певні обмеження. Там не вирішене є питання, от поки воно не вирішиться, ця вдала ситуація не буде можливою. Вона стосується двох людей, чоловік та жінка. Чоловік як попереду йде, жінка, знаєте, як, ну, підкоряється його якомусь баченню. Це на певний час, от як віддалення трошечки від оселі, від, ну, якихось таких звичних краєвидів, знаєте, як зміна оточення, але не така, що люди самі собі там її вигадали і, ну, роблять так. Це як нав'язлива якась ситуація. І ситуація, яка от буде, ну, як здивуванням те, що люди собі, от поки вони входять в цю ситуацію, вони не розуміють, на який час це так буде. А воно показано, що два якихось періоди, ну, наприклад, там 2 дні, там 2 тижні, 2 місяці. От якась така, може, взагалі-то 2 години для когось. Якась така ситуація, яка, от вона якось зненацька вирішиться і все. І буде крапка поставлена. І потім тільки розмови і залишаться по цій ситуації. Тобто зараз ще нема бачення того, як що буде, але воно якимось таким, знаєте, от, де невже? Невже все закінчилось? Невже це оце все, що воно і мало б бути? Якесь, знаєте, от, як наприкінці чогось. Далі.
Тут радість якась буде. От на серці дійсно радість якась після якогось виконання. От просто це от людина радіє від того, як все вийшло, як все зробилось. З чоловіком пов'язано. Так. Коли, знаєте, сум міняється на радість. Не знаю, для когось з вас це говориться, але ситуація, яка, ну, знаєте, як повертає баланс у ваше сприйняття оточення, взагалі світу. 14 і крапка. 14 годин, 14 година, наприклад, або 14 днів, або 14 число. Воно має значення. От саме це 14 і буде виконання. Телефонна розмова, новини через телефонну розмову, коли щось змінюється, коли оця телефонна розмова, вона буде вмикати вашу радість. Далі. Дивимось. Так, ось тут. Ось тут якась жінка збирається, ну, як в дорогу збирається. Ситуація, яка пов'язана з іншою людиною, я не можу сказати, хто саме, з ким саме. Але це, знаєте, як виглядає? Це виглядає як от пропозиція від людини, до якої знов повертаються. Щось людина вже пропонувала цю дорогу, вже якісь обговорення були. І, як кажуть, там знов повертається, що ти пам'ятаєш, ми казали, от давай таки зробимо. Якась така, як сумісна більш вона мені ця дорога, і вона буде зроблена для когось з вас. Так, далі. Чоловік щось завершує. Здивування трошки тут у іншої людини, не знаю, у чоловіка або у жінки, бо тут доволі вдало все вийшло. Знаєте, коли от, Якось інакше для себе людина бачила цю ситуацію. Якось, знаєте, не було впевненості, що воно так вдало вийде. Якісь там зміни такі різкі були, ну, як неочікувані зміни. Трошки там, знаєте, як, наприклад, вибудовувався один шлях, а потім все геть змінилось, і це було так вдало, що навіть ніхто не міг очікувати. Показан мені, а хто це? От не скажу, людина, яка вважає себе номером один на цей період часу, буде замовчувати, якась мрія виконується і доволі швидко виконується. Буде поки що мовчати і дійсно, ну так вважаю за краще. Так воно дійсно краще для людини. Різкі зміни йдуть у людини, і це, знаєте, от це якось через спілкування з іншими, тут як знайомство якесь нове буде. І, ну, як зміна долі йде, але на краще. Тут всі зміни якісь, вони дійсно такі, ну, вони гарні, вони такі трошки неочікувані, але вони гарні. Вони для когось так сім'ї стосуються. Такі непогані зміни. Дві справи, одна за одною, і одна одну чіпляють, і будуть якось так разом виконуватись у когось з жінок. Самотужки щось зробите. Потім просто з кимось будете ділитись цими враженнями, досвідом цим, але робити будете самотужки. Але щось для вас значне. Так, чоловік якийсь йде і за собою свою мрію тягне. Знаєте, щось, як через от людина не просто йде, а вона як повертається для того, щоб свою мрію втілити от саме так, як треба. І це, знаєте, зусиль докладає, але ж робить. Це найцінніше, як на мене, коли людина не просто сидить і чекає, коли ж там моя мрія здійсниться, а коли дійсно наполегливо до неї йде.
Так, і тут здивування з приводу якогось дійсно, от, знаєте, такого великого виконання. Щось людина, воно мені так показано, коли от людині не зрозуміло багато чого було. І от цей туман, ця людина як руками розсуває цей туман, і там вже це все так ясно, все так зрозуміло, все просто от як, знаєте, от тепер же ж я бачу, що мені треба робити і яким чином мені треба робити. Просто людина як, знаєте, от приходить от вчасно, з'являється там, де треба з'явитись, щоб отримати саме ту інформацію, яку шукала, ну, там, певний час. І це, ну, дійсно так, знаєте, здивування, що, Боже, я стільки часу витратив або витратила на те, щоб знайти саме цю інформацію, а вона он де. І ось тут. Ось тут хтось, знаєте, як розшириться коло вашого спілкування. Тут нові люди входять до вас у спілкування. Різні люди, і чоловік, і жінка, і навіть різного віку. Тобто чоловік мені виглядає, як, знаєте, от за 45, десь до 55, от у таких межах, хоча, може, він там старше виглядає за свій вік. Жінка більше 60 років, і потім вже більш молодше лице. Не можу зрозуміти, тут більше як підліток, але такий, ну, скажімо так, до 25 років, не більше. І не можу зрозуміти, хлопець або дівчина. Ну так, тісне спілкування з цими людьми буде. Трошки воно буде різним. Хтось додасть вам якогось клопоту, а хтось, навпаки, просто так, знаєте, поспілкуватись і далі собі піде, не затримуючись особливо. І ось тут хочу роздивитись. Ось тут сумний якийсь чоловік дуже чекає свою дитинку і свою жінку. Дуже чекає, так він сумує.
Хочеться йому вже побачитись, обійнятись. І хочеться якихось новин, просто щоб теревенила, а він щоб слухав. От просто слухати голос, бачити і знати, що все добре. От тепер все добре, ми разом. Це для когось з вас. Ой, лисичка тут. Дівчата, десь тут є якась лисичка, яка заздрить вашим відносинам. І вона якось так близько до вашої родини. Це, знаєте, може бути і кумою вашою, і може бути якоюсь там подругою або сусідкою, бо ну, якось так надто близько людина як бачить вашу родину, бачить, от знаєте, навіть знає про якісь там ваші мрії, про якісь там ваші ідеї. Десь ви довіряєте цій лисичці. Свого носа пхає аж занадто у ваші стосунки. Дуже яскраві очі у цієї лисички. Знаєте, як глибокі та великі очі, не вузькі, а такі, як широко розпахнені такі і темні очі. Угу. Ось така лисичка. Ну і отак. Ось така от філіжанка. Просто, знаєте, просто підказочки від філіжанки, просто щось, що вам має бути корисним. Ну, і принаймні, я так надіюсь на це. Тож, на цьому я завершую. Всім бажаю дуже-дуже гарного внутрішнього відчуття, знаєте, відчуття спокою, можливості добре виспатись, можливості щось смачненького попоїсти і просто можливості усміхнутись і знати, що все буде добре. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і побачимось в наступному відео. Всім пока!